Всім привіт! Будемо зараз з вами дещо діставати. Я побачив шкарлупу, що тут валяється, вже подумав, що... Думаю так, почала носити яйця, думаю, качка четвертий раз сидить, ще ні разу не досила, а тут щось їй зайшло. Але потім такий думаю, але то вже, в принципі, кінець вересня, так що може там щось і виводиться. Ну, одним словом, одного я бачив, скільки їх є, не знаю. Але в неї, пам'ятаєте, ми світили, там було щось тільки сім добрих, і ми ще решту, то все, що в мене було тут понаношувалося, я так позбирав. Я все закинув, я ще того не світив. Не знаю, що там є, що там є добре, що погане, треба буде... Зараз дістанемо то, що є. По-перше, тут качки будуть, вони, щоб не дістали. А по-друге, треба просвітити, що ще є добре. Щоб теж знати, це вже остання качка. Все, ну, я так, в принципі, думаю, що остання цього року, бо ще, в принципі, може дісісти, і до Нового року може сісти. То таке вже питання. Але поки що з всіх качок, що сиділи, це остання, вона досидить. Там ті гнізда вже пусті, їх просто немає часу розібрати, буде більше місця, щоб просто качкам. А може, в принципі, там не буду розбирати, щоб було зразу. То вже й весна недалеко. Я тут розібрав, бо тут мені треба було на молодняк, а там може хай собі оця вся система буде просто. Ще буде з весни готове, в принципі, скільки то зараз в лютому в ідеалі би було, якщо ви почали нестися, то скільки то, що зараз розберу, за два місяці три треба буде знов ставити. А так як і гнізда вони, вони швидше почнуть нестися. Да, оцим всім перепілочкам нестися, мушу, мушу з нижніх рядів, бачите, все яйця тут, хоч один збирав, мушу з нижніх рядів забирати. Ці, бачите, марани мої, один тут спить. Вони навчилися зараз. Я зранку два дня не збирав, сьогодні зранку збираю. І дуже багато яєць, отаке яйце, так, фокусуйся, таке якби когтем проколене. Думав, що то може десь переп... ну, слабі мають шкарлупу чи що. То перепілки так проколюють, особливо в цих двох нижніх рядах. А я сьогодні до стайні приходжу, а, а он цей мараном, який з них, сидить отут на оцій е, клітці і шукає корм. Правда, тоді ще не було, я їм тільки що дав вечерю. Трошки вирішив їх е, нормалізованіше годувати, треба буде ще поважити, скільки, скільки я даю по вазі, то все, то все вже ближче зими, але вирішив трошки їх так, бо дуже, скажімо так, в мене швидко, швидко закінчується корм. У мене он той знов закінчився, ще мені не привезли, я поїхав, купив у нас по місту, а він ще дорожчий, тому і почав, ну як дорожчий, він добре дорожчий від того, що я беру. Бо я беру багато і мені виходить так, як оптова ціна. Ну, то вже таке, зараз, зараз відео не про то. Зараз візьму ящик. О, тут ще залишився з попереднього виводку. Чуть-чуть, може, порохом припав, но порохом, то вони не покусаються з оцих, з оцих малят. Я їх зараз позбираю, е, заберу до хати. Завтра, напевно, вона, щоб вона не встала, вони побудуть в брудері, щоб не пищали тому, що, що гріється. Так. Треба той ящик поставити.
Щоб тебе... Але вона буйна. Трошки не сильно, але така. Так, бачите, я її поставив був. Опа. Ага. А ні, живе ще. Так, зараз треба. Я навіть не знаю, що робити. Забирати їх двох, вони двоє, напевно, і не загріються. Ми зараз. Бачите, вона що зробила, повитягувала, повигортала весь сіно, мало сіна. І вона цей. І воно щось забилося. Я бачу вже, що є яйце і наклюнуте, вона вон сіла. Хай так і сидить, а я зараз трошки їй десь треба пошукати, або зараз ходжу, просто я зараз ходжу, вона як мені заскочить, я не дуже хочу виходити. Візьму, може, з того гнізда, що вже виводились. О, попробую щось, щось їй організувати. Так. Ну, одним словом, одне сильненьке, одне таке, воно так щось під кут забите, а в нього щось і пуповина слабенько втягнута. Ну, зараз будемо зараз будемо бачити. Зараз я візьму інший телефон, штатив, порох літає, і будемо просвічувати, що у нас тут до чого. Так, ось тут пусте гніздо. Добре, що вона не буянить. Так, і почнемо. Оце в нас пусте. Це, напевно, з тих, що я, що я був брав. Так, тут в нас. Тут, о, тут, а, от воно. Я думаю, видно, бачите? Тут воно вже і про, пробите. Буде виводитись. Це теж буде виводитись. Так, тут в нас теж є наша маленька жива, ніби жива, але ще не, не пробилась. Так, це в нас пусте. Е, в принципі, може бути і такий, он, знов. Знов нічого нема. Може, я так дивлюсь, бути і такий варіант, що там ті всі яйця були вже погані. Так, тут, тут є он, отут навіть є, о, тріщинка. І це в нас може бути, в принципі, вже... О, і тут є, бачите, гарно така. Видно тріщинка. О. О. Буде, буде каченятко. Так, тут же раз, два, три, чотири, п'ять. О, хе, я мав казати, але бачите, з чотирьох яєць три було пустих, а одне, ну воно вже, бачите, на такому пізньому етапі, воно так і би мало бути в ідеалі. Це знову пусте. Так, і що в нас вийде?
О, і ще одне. Так. Два. Так, два. Оце, ну, он, болтун. Е, добре, що вони ж кажу, бачите, вони вже такі добре. О, і це теж пусте. Вони вже такі добре заповнені, так. Оце дивіться, це я не знаю. Напевно, воно якесь слабе, то не то, що вона його, воно щось слабе, слабе є, але я його їй залишу. Дивно, що вона ще не заскочила, вона он збоку стоїть. А оце хороше. Зараз я... Е, тут качка любить вилазити збоку. Е, попробую її якось трошки підзакрити. Бачите, вона чемно стала збоку, навіть не заскакує, то щось дуже дивно. Ящик ще не пригодився, я їх двох залишу, але щоб воно не вилізло, виходить, в нас є ще два з зародком і п'ять живих. п'ять одне добре, це буде шість. І ось тут, е, скільки тут є? шість відійшло, але я їх викидати не буду, бо вони, якщо вилізуть оті п'ять, вона потім на двох оцих, що живі, сидіти ходи. Оп-оп-оп-оп, помало, помало, помало. В гнізді вже кусається. Добре. Вона ж потім на двох яйцях сидіти точно не захоче. Ну, зараз я забрав, щоб вона краще гріла. Тут в мене внизу оці ночують ці. Щоб знизу тягнуло, я дошку ту підставив. Ну, але два живих, то не в тому, вони просто були вже пізні, осінні, може десь і переме... ну, перегрілись, так довше лежали. Ну, справа в тому, що мушу лишити оці зародки, щоб, ну, як зародки пусті, щоб потім додати до тих двох. Ну, по тому ще десь тиждень-два, і вони теж виведуться. Може, я потім навіть її дам оцих, що вона зараз виведе, і оцих двох. Так що це ще не останній, по ідеї, вивід, ще, ще дві штучки має бути. Оця качечка в мене була сіла сама перша. Вона... О, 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 дивіться. І що? Ну я ж тебе одного заберу, ти замерзнеш, а ти вилазиш, а тут тебе з'їдять. Іди під качку. Ой, відпусти. Е, а цей... З думки збився. А, сама перша сіла, три рази підряд вона сиділа, ну рахуйте, три по п'ять, п'ятнадцять тижнів, бо вона вставати не хотіла. Я її не... Потім я її підняв, і вона ще... І вона ще додумала ще раз, ще раз сісти так. Якось би то тут запхати і піджати, щоб воно ще не падало. Зараз я візьму, напевно, якісь, може... Тут цегли мали бути, щоб воно якось трошки тримало скупи. Так, отак. Може не впаде. Тут треба теж знизу зараз щось підперти, бо ящик не до кінця дістає. Ось так збоку закрив і зараз ще, може, щось поставлю і спереді.
Зараз пошукаю, тут підпру і продовжу. Так, ось така махінація в мене вийшла. Тут підрівняв, щоб не перевернули. Бо тут оці старі, що в городці ходять, ночують. Е, тут поставив так ящик, поставив теж цеглу зверху. Нічим не накриваю, можна накрити оце мале. Як я зверху накрию, я боюсь, що просто якась качка скоче, то все проломе, а так вона, ну, всередину заскакувати вони не будуть. Каченя, по ідеї, ні одне не повинно вилізти, по ідеї. До неї так ніхто ніколи не залазив, то теж не повинні залізти. Індики нервують, кажу, індики гуси нервують, бо я їх знімаю. Тут, бачите, під нею в тій кліточці оці, ну це вже можна рахувати третій з краю виводок, якщо оці останні зараз, ці, що в брудері передостанні, а оці останні. Бачите, вони такі трохи, трохи з болотом, мокрі, бо сьогодні цілий день таке, то дощ, то не дощ, але мокро, і в тому бруд, ну, в вольєрі, де вони сидять, там досить мокренько. Вже треба буде його завтра переставити. І вони ще плюс трохи роблять болото, обцяпались. Але це нічого, вони це підсохнуть, качечка спокійна. Ну, оця була не прийняла, оцих мусила там та приймати. Ну, але дивіться, вони вже, в принципі, вон які повимахували. Вони і тяжкі, і вони досить сильно будуть більші від, від там тих індиків, он, кажу індики, що мені індики. Гуси он нервують, бо я тут телефоном свічу їм. Не люблять. Я так замітив, що, що качки, що індики не люблять, коли, коли світить телефон, а особливо, бачите, в мене тут така, е, типу, зроблено, ну, такого матеріалу, і воно, коли отак телефоном рухати, е, тінь бігає. І що я замітив, що індокачки того не люблять, що гуси того не люблять. Тінь бігає, вони бояться, думають, що щось, щось робиться. От, вже такі вони, ну, щодня прямо ростуть, але вони досить он, спокійні, бачите, ручні. Геть мене не бояться, а то, що бояться, бояться спалаху, а так то, так то вони. Ну, я їх так, в принципі, не гладжу. Я думав, що вони вже такі великі не будуть ручні, але я їх так сильно не ганяю, от їсти пити даю, часу з ними ще так бавитись нема, але вон, я прийшов, погладив, не втікають, і нічого, то що спалаху не люблять. І теж підсушуються, так як і мав десять отих зворотця, забрав сюди. Вже так трошки вони поплотніші, але, але ще влазять. Це теж такі трошки мокренькі, ще може, може собі, я не знаю, візьмуть, не візьмуть. Мене питали, сім'ю, сім'ю з таких хочуть собі взяти дві качечки і качара, ну, ще думають люди, може, може і візьмуть. Так, а ну, будеш кусатися зараз у мене он. Я собі тепер маю ще ліпше, ніж сікатор, воно прям січе зуби найкраще і швидко, і ніяких цих нема задирок. А отут в нас оп, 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 я їм дав тільки що воду, а вони так і біля неї ще каляпуцяються.
Дивіться, яка маленька тут та. І подивіться, о. А, а, молодці. Там вже, напевно, наймокріші під качкою гріються, ну. Такі от, такі от справи. Ну що, їдять, п'ють. Бачите, корму вже їм не досипав, бо тут зараз прийдуть оці дорослі мої, вони по, повиїдають. Так що зараз доїдять, доп'ють, ще чекаю, поки он. А, о-о-о-о-о, оце, що я казав. Хтось написав, що щось з оком, а в нього ножка розійшлася, я шукав з ножкою. А в нього, бачите, нема, нема ока. Це з того другого виводку. Одне там є з кривою ногою. В нього теж була е, крива нога. Але нога розійшлась, а от з оком, бачите, його, походу, нема. А може і, не знаю, може я просто закиш. Але воно он, бачить, ходить, п'є. Ніби все добре. А оці, що там та не захотіла, ну вони, ні, ну вони теж досить гарні. Я би не сказав, що вони сильно, ну, відрізняються, але чого вона і не захотіла, ну добре, та прийняла. І все одно молодець. Ну, одним словом, зараз, зараз так, потихеньку працюємо. Потихеньку працюємо, зараз зажену туди старі качки, тут зажену. Е, тут ще не буду заганяти, тут ще почекаю до годинки дев'ятої, десятої. Ну, в принципі, відео може пізніше вийде, бо я ще поки дороблю, поки змонтую. Е, то час займе. Свічу цим, а оці кусаються. Я вже, в принципі, то говорив. Може хтось, хтось не чув. Через то так, через то так виходить. Так, то ніби все добре. Сьогодні дощ тут трохи, трохи лазив на стриг, зробив тут над, над стайнею місце, позбирав ще е, кропиву, бо там вже, можна сказати, все засипав. Ще треба тепер буде тут розсипати. Ну, але розсипати вже буду, я думаю, не сьогодні. Як буду розсипати, вам теж все, все покажу. Такі у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.